Готуємо кролика в сметані. Для мене це найулюбленіший рецепт. М'ясо виходить дуже ніжне та розпадається на волокна. Приготування також є дуже простим. Отже, нам потрібна одна тушка кролика. Розділяємо її на частини. Все гарно занурюємо у крижану воду та залишаємо на 1 годину. Далі маринуємо наше м'яско. Я використовую тільки сіль, перець та натертий на дрібній терці часник. Все ретельно перемішуємо та відставляємо в сторону. Та займемось цибулею. Цибулю нарізаємо півкільцями, кладемо казанок на вогонь, наливаємо туди соняшникову олію та додаємо вершкове масло. Обсмажуємо гарно цибулю та відставляємо цибульку вбік. Далі беремо наші частинки м'яса та все гарно обвалюємо в муці та обсмажуємо до золотистої скоринки з двох сторін. До обсмаженого кролика додаємо нашу засмажену цибульку та займаємось заливкою. На 1 стакан молока додаємо 1 стакан кип'ятку та заливаємо це все в казанок. Додаємо наші улюблені приправи та тушкуємо 1,5 години.